По негативному буде багато конкретики. На кожному кроці цієї розробки там повний провал. Ланцюг просто розвалився. Якщо це баг, то це фіча.
Це фіча.
<laughs> Шиманівські там втулки гівно, і хтось каже, за таку ціну це неприпустимо. Якщо ви будете бачити такий байк без документів, будете знати, що імовірно це саме той байк, який мав косяк. Там, що в нас ще є цікаво? Нічого. Цікаво. Привіт, котики, давно не бачились. Це тому, що зараз такий час, що треба трошки на інше виділяти більше часу. А на що саме? Я не дуже люблю афішувати, що і як я роблю, але деякі ініціативи потребують підтримки. І зараз час, коли ви можете доєднатись до ініціативи зборів таких от пташок, які завтра можуть опинитись в підрозділах ваших друзів, знайомих, родичів. Я збираю такі дрони, вони їдуть на тести і далі їх відправляють саме туди, де вони найнеобхідніші. Доєднатись ви можете дуже просто, в посиланні є номер картки. Всі гроші з цієї картки йдуть на закупівлю запчастин. Чим більше запчастин, тим більше дронів, чим більше дронів, тим ближче перемога. Давайте зробимо нашу землю чистішою, щоб швидше настав спокій і ми могли їздити в Альпи, катати на своїх байках. Отже, рік користування цим байком, що в ньому хорошого, що в ньому поганого, чому він часто з'являється на продаж на OLX, і що так з цим байком, і чому він досі в мене. В принципі, це відео буде корисне не тільки тим, хто цікавиться саме 6000-ю моделлю Merida, а й тим, хто цікавиться, наприклад, 500-ю версією або 700-ю версією, це алюмінієва, тому що геометрія тут така сама, принцип підвіски такий самий. Ще може бути корисне це відео тим, хто хоче взяти або користується байком з подібною навіскою. Це ZEP, це SLX XT Shimano, це там, що в нас ще є цікаво, нічого. Цікаво, тому що тут <laughs> SLX в основному, Merida і Rockshoxівська підвіска. Отже, почнемо з хорошого. Ну, байк просто бомбезний насправді, і це, напевно, один з найкращих байків, який в мене, на якому я їздив, не який в мене був, тому що в мене було не так їх багато, але пробувати доводилось різні. Геометрія в ньому прогресивна, вона, в принципі, актуальна буде десь років 5, напевно, ще. В карбоновій версії відчутно м'якше працює підвіска. Ну, крім того, що тут в мене є бочок зовнішній, тобто демпфер працює плавніше, м'якше, скажімо так.
Плюшевіше. Так, це найкращий опис. Також тут підвіска працює на розгинання перами. Відповідно, алюміній трошки жорсткіше, ніж карбон працює. Часто задавали питання, чи є, наприклад, торсійна жорсткість, чи вона там погана, чи хороша, чи подібні речі. Тут хороша торсійна жорсткість. В принципі, натискаючи педалі під кут, ми бачили, що колесо тримається досить стабільно, тобто немає такого відчуття, що там ззаду щось плаває. Досить збитий, стабільний байк. Він не гнеться так, як здавалось би, що він буде гнутися. Що тут дуже подобається? Великий проміжок для дропера, для ходу дропера. Тобто тут навіть в ельках низько затискається дропер, відповідно, у вас тут можуть стояти дропери там 230, 250 ходу і так далі. Чи потрібно це? Комусь не потрібно, але якщо ви їдете на цьому байку в хороші великі гори, вам це точно знадобиться. Для великих ухилів, для великих якихось рельєфів агресивних і подібних речей. І, в принципі, це єдиний байк, на якому я поміняв покришки і гріпси. Гріпси – це лише експериментально було. Заміна на ергон, який насправді я не відчув різниці між комплітовими гріпсами кітовими, які, вони твердіші, але в рукавичках в горах вам фіолетово насправді, чи вони твердіші, чи м'якші. Геометрію ви не відчуваєте того, що вам товче по руках однаково. Відповідно, ці маркетингові речі з демпфуванням, не знаю, наскільки вони працюють, мені не здалось ніякої різниці. Не відчув. Чому поміняв покришки? Покришки тут йшли максимально м'які і хардкорні, вони суто заточені для гір, їздити на локальні споти і навіть на маленькі гори, в принципі, напряжно, тому що в них велика вага і вони досить м'ягенькі. Вам не потрібно на, скажімо, на Сколівські Бескиди там такі покри, щоб <laughs> возити з собою, щоб проїхати тих там 7-8 кілометрів середнім рельєфом. Відповідно, замінені просто на легші, на звичайні ексо, і важчі покри в мене лежать тільки для великих гір. Тобто я їх не викинув, вони офігезні, вони офігезно себе показують на рельєфах, подібних до горган, наприклад, там, де багато каміння, багато коріння і так далі. До речі, ось відео з горган, там синяк, якийсь хом'як, щось таке. Бачите, по яких рельєфах цей байк їде і по яких рельєфах він заточений їздити. Це просто бомба, а не байк для такої катки. Цей байк їде приблизно як кантрійний, по рівному, вверх, звичайно, він важче їде, вниз він їде офігезно, і ви можете час від часу розслаблятись в звичайному кантрійному прогулянковому режимі на такій підвісці, ну, це диван просто. При заїзді на якийсь рельєф ви можете собі дозволити більше, ніж на кантрійнику. Відповідно, час від часу я їжджу навіть в кантрійному режимі на цьому байку. Що додати хочеться, це офігезне сідло. Вони нарешті зробили його твердішим. Вони нарешті зробили тут геометрію хорошу. Якщо подивитись так, то ви бачите, що є провал такий, типу, під тазову кістку.
Тут комфортно, упор комфортний. В попередніх версіях сідел тут горбок якийсь виникав і дуже некомфортно було їздити на комплітовому сідлі Merida. Вдосконалення приємно, не міняв на ергон, хоча я маю ергон, який дійсно комфортний. Цей мені для покатух на цьому байку теж комфортний. Ще одна позитивна річ на цьому байку – це вилка. Zeb навіть версії Select, ну, кльово, працює досить, досить стабільно. Є дорожчі версії, хтось одразу на Ultimate типу переходить, там міняє демпфери і так далі, і подібні штуки робить. Чи потрібно? Особисто мені пофіг. Ну, в горах воно їде шикарно, відпрацьовує рельєф шикарно, витривалість вилки хороша, питань немає. І міняти демпфер чи треба, чи не треба, це особистий смак кожного. Я, наприклад, нічого не міняв. Знаєте, говорити про позитивні речі тяжче, тому що ви звикаєте і ви вже не помічаєте таких комфортних речей, які там можуть бути. Так, про позитивне сказали мало, похвалили, але сказали конкретики мало. А от по негативному буде багато конкретики, хоча негативних елементів тут не так вже й багато насправді. Найбільша проблема – це цей дропер. Дропер в дешевших версіях, навіть в 700 він такий самий стояв. В версії 500 стояв кращий дропер без цієї коробочки, яка, в принципі, здавалось людям, що буде та коробочка заважати коліну, чи там шорти будуть чіплятись. Ні, такого не зустрічалось. Я досить високий, шорти, в принципі, мали би чіпляти за цю частину, але не чіплялись. Немає якогось дискомфорту через цю коробочку. Але ця коробочка – це регулювання обмеження ходу дропера. Тобто, якщо ви хотіли, наприклад, зменшити хід дропера, ви висунули його настільки і вам більше не треба, щоб він піднімався, ви можете обмежити його регулятором цим, і він буде виходити, цей дропер, на цю висоту. І тут проєктанти конкретно облажались. Ну, тому що те, як зроблена ця коробочка, це максимальний фейл, і, в принципі, виробник за досить короткий час, по-моєму, до року часу, він визнав, що ці дропери фейлові, і вони замінили їх на інші, насправді. Сервісу вони дуже тяжко піддаються, ці дропери, і якщо людина хоче обслуговувати в нас, будуть рекомендації від майстрів, типу забудь і купуй або інший дропер, або користуйся так, як є. Це обмеження не працює, тому що зараз я або зроблю врізку з розбору цього дропера, щоб вам наочно показати, або поясню одразу, як воно є. Сам дропер є картриджним, тобто нічого особливого в ньому немає, і, в принципі, вся його робота відбувається всередині. Цей шток їздить по башингу і направлялках в корпусі. Але оце регулювання, воно найбільше псує цей дропер. Як воно реалізовано? Всередині в цій коробочці стоїть тросик, який просто зроблений колом.
на якому закріплена бляшка металева. І коли ви спустили дропер, нижня частина штока спустилась, на ньому є зубчик. Ця бляшка підкручується, вона обмежує хід висування дропера. І ви просто, коли прокрутили, закрили цю кришку, притиснули цей тросик, і, відповідно, дропер вже далі не ходить. В чому проблема цієї системи? Перше, вся система знаходиться паралельно штоку, доторкаючись до нього. При тому, що я їздив, в принципі, в режимах гірських і небагато, ну як 1000 кілометрів для такого байка це небагато, в мене вже протерлись тут місце, де торкається ця металева бляшка штока. В мене цей трос постійно змащений. Тобто, якщо ви хочете його прокрутити, зафіксувати, він має бути сухий. Але якщо він сухий, то і дропер буде сухий, тому що вся ця система тросова лягає на шток дропера. Але шток дропера, якщо сухий, він вже царапається. Відповідно, з завода він майже сухий всередині, тобто ця вся система суха була. І коли я користувався, начебто досить непогано ходить, все працює, але почали з'являтись алюмінієвий пил на дропері, я побачив це, розібрав і помітив, що він сухий тільки тому, що ця тросова система має залишатись суха. Коли ти змащуєш цей дропер, відповідно, трос змащується, ви вже не можете ним регулювати обмеження ходу. Ось такий от фейл, і на кожному кроці цієї розробки там повний провал. Чи це спонукає мене зняти цей дропер, викинути? Ні, тому що знявши оцю от систему, насправді можна зробити з цього дропера звичайний 230 ходу дропер, який буде працювати так само, як і дешевша версія. Чи ж журбить це мене? Так, трошки, тому що за таку ціну байка насправді такий фейл це реально фейл. Але сам дропер працює досить стабільно в плані демпфера, в нього немає великих люфтів, як для дропера, який має 230 ходу, це дуже малий люфт. Насправді я мав різні дропери і рокшоківський реверб різних років, і каншок. В них на 150, на 125 ходу було більше люфту, ніж тут на 230. Це дуже кльово. Що ще з недоліків? Кажуть, що з недоліків це обода меридівські. Насправді, якщо ви їздите на хороших покришках з правильним тиском під ваше катання, то обода тримається. В мене після нормальних масивних спусків і ударів по каміннях немає ні вм'ятин, ні деформації. Деформація в мене з'явилась мінімальна, коли я їздив локально десь в байкпарку, закидав дупу на стрибалках. Відповідно, його трошки повело, стандартне балансування обода і, ну, як на мене, це нормальне поводження ободів, які, в принципі, комплітові. Те, що є хорошим плюсом цієї рами, це підвіска, є невеликим недоліком для користування на дальніх відстанях.
Кріплення магнітне, ця система Fidlock, вона, до речі, офіційно вже заїхала в Україну нарешті. В того самого дистриб'ютора, який возить Merida, напевно, вони зрозуміли, що їм треба ті фляги закуповувати. Магнітна система непогано працює. Я не губив флягу ні пустою, ні повною. Насправді, користуватись цим досить зручно, вона швидко закидається туди і швидко знімається. Але що є недоліком? Недоліком є те, що сюди на такий байк, а цей байк для великих гір, ви їдете далеко, вам треба багато пити. Сюди більше, ніж 750 фляга не лізе. Як ви не намагаєтесь, я спробував навіть зняти фідлок, поставити звичайне кріплення фляги, спустити його вниз, все одно 750 впирається. Ну, тобто 750 ще нормально, а трошки більше фляга і деякі геометричні питання 750-ок можуть впиратись вже в бачок цього аморта. Це Merida 500. По-перше, тут видно різницю по коліну, як зроблена ця частина. Тут місця менше і тяжче протягати гідри всі, тому що тут є ще канал, але той канал дуже маленький. Тут видно, що оце віконечко десь в 3 рази менше, ніж в алюмінії, ніж в карбоні. Але тут, що цікаво, тут в 500-й версії нема бачка. Сюди влазить 600. Ну, типу 750 ще влізе нормально.
Фляга.
І фляга.
Говориться про флягу, а не рівень байка.
Це 400-й. Ні, 140 500, так? 140 500, в нього так само той самий аморт, тільки з меншим ходом. І фляга тут от впритул до регулювання. В принципі, я думаю, що можна підібрати фляготримач, який там 5, 2, 2-3 мм десь опустить, і воно влізе. Але.
Але.
Якщо це баг, то це фіча.
Це фіча.
<laughs> Той, хто їздить на байках такої компоновки, не п'є. Цього не потрібно. Та й таке.
Той п'є ще вдома.
І коли приїде.
Вдома.
Із джерела просто, як це, як козлик.
Сніг взяв.
В принципі, можна бавитись з якимось розвертанням цього аморта вниз і так далі, і подібні речі, але сильно більше місця тут не з'явиться. Тобто, якщо ви їдете далеко, вам треба буде або гідропак, або брати додаткові фляги на сумку, в рюкзак, не знаю, якось так. І, в принципі, коли я їздив на Сколівські Бескиди, одна гора, одна фляга, там 600 мл до 700, нормально справляється, спустився вниз, поновив флягу, поліз на іншу гору. Але на якісь там Чорногору і подібні гори, як там навіть на той самий Синяк, вже було напряжно їхати з однією флягою, треба було би якось поновлювати. Це невеликий такий не фейл, але до цього треба бути готовим. Ще один недолік, який ви можете зрозуміти, тільки якщо ви будете сервісувати свій байк самі або ви механік. Це оце проходження гідри всередину.
Якщо говорити про гідру, в принципі, гідра витримує, а от кожух постійно обтирається настільки, що він аж мохнатиться і насправді, ну, ще ціла обмотка, але дуже неприємно, неестетично виглядає. Для того, щоб перебрати, наприклад, гальма, просервісувати, прокачати повністю, знімаючи з байка, вам доведеться знімати повністю рульову, відкручувати фітинги, витягувати кабель звідси, ну, тобто трос, і назад з таким же процесом запаковувати. Що можна зробити, це прорізи знизу, для того, щоб можна було витягнути, не розбираючи, наприклад, самі гальма. Виробник на новіших версіях вже зробив ці прорізи для нас, ну, але в принципі це можна вирішити. Проводка гарно прокладена всередині, але вихід з рами треба би було робити все ж таки збоку або, ну, більш класичним методом, так як роблять зазвичай. Нащо це робити через рульову? Це суто маркетинг, якоїсь користі від цього немає, а недоліків більше, тому що пил все ж таки потрапляє сюди, кожухи обтираються і так далі. Для користувача, для їзди це ніяк не впливає, але для обслуговування це трошки такий дискомфорт, на який ви згадуєте, під час якого ви згадуєте того розробника і нафіга він це зробив. Що ще є з недоліків в цієї рульової, це матеріали, які використовуються тут. Тут оця от кришка має досить таку шершаву поверхню, і кільця, які йдуть зверху, так само мають рельєф. Коли їздив байк на сухо зібраний спочатку, це спочатку проявляється, тому що ще кільця не притерті. Туди потрапляв пил, і воно починало хрустіти таким дуже неприємним тоненьким хрускотом. Багато хто не знав, що з цим робити, і матюкались на такі речі. Я спробував між кільцями дати небагато змазки, зовсім трошки, для того, щоб вони між собою присілись, притерлись. Все, хрускіт зник, і в принципі, коли вже проїздив байк більше там тих тисячі кілометрів, вже можна насухо збирати, вони вже притерті, питань там не виникає. Це виникало тільки питання, коли він був новий. Ну, чи критично це для цього байка, і хтось каже, за таку ціну це неприпустимо, це припустимо, тому що кожен виробник має такі баги. В когось ті баги тут, в когось ззаду, в когось там в сідлі і так далі. В цьому випадку це рульова, з якою дуже легко поборотись було. Якщо вам, наприклад, у вас подібний байк і вас дратується цей хрускіт, то ви можете спокійно використати цей лайфхак. Ага, ну і мало не забув. Ще один прикол для механіків або тих, хто любить розбирати підвіску і чистити самому. Тут є така конструкція цікава. Тут кришка, ця кришка, ну, типу болотник. Болотник знімається, і тут ви бачите кришку, яка Супроводжує оцю рубаху разом з гідрою. На що вона супроводжується? Для того, щоб туди менше потрапляло пилу, болота і щоб та гідра не ламалася. Але в чому нюанс? Якщо ви хочете розбирати підвіску, вважайте, оцей болт не відкручується. Він зроблений так, що проходить наскрізь, і з іншої сторони болт просто вкручується в різьбу цього. А сам болт, як ви бачите, знаходиться на лінії протягування всієї системи. Відповідно, оця от кришка входить в цей болт впоперек. В цього болта всередині є проріз, я зараз покажу схему, як це виглядає. В цього болта є проріз, і ця коробочка входить в нього і фіксує. Якщо ви захочете оце відкрутити, ви поламаєте цю всю систему. Тобто, для того, щоб розібрати підвіску з цієї сторони, вам треба буде зняти перекидку, точніше рубаху зняти з перекидки, зняти гальма, розібрати, напевно, з ручки аж, протягнути. Коротше кажучи, треба повністю буде розібрати цю всю систему кабелів, витягнути цю штуку, і тільки тоді ви повністю витягнете цю сторону і зможете випресувати пром. На практиці, якщо хочеться перебрати той пром, який тут є, ймовірно, що можна просто цю коробочку витягнути і це подати сюди, щоб відкрити, прочистити, промити і закрити. Я думаю, що це можливо. Я ще, чесно кажучи, не пробував. Можливо, хтось з механіків в коментах десь напише, чи це можливо, чи ні. Або той, хто вже пробував вдома це зробити. Що це таке, я не знаю, чесно. Я шукав, я не знайшов. Тут просто відкривається. Зараз не відкрию. Замерзло. Всередині просто канал, ви все бачите, що там твориться. Є така штука тільки в карбона, вона з обох сторін, тобто заглушка з цієї сторони, заглушка з тамтої сторони. На що це було? Не знаю. Є припущення, що це можливо під якусь іншу геометрію хай півота пер. Але на що їх залишати, якщо нічого не відбувається з цим, невідомо. Теж, якщо хтось знає, може написати в коментах. Чи баг, чи не баг, вирішувати вам. Але був недолік в інструкції, яку випускав виробник, яку змінив досить швидко, насправді, десь півроку, поки до нас байки приїхали, наші, скажімо, сервіси вже знали про цей баг, і вони вже не виправляли ці нюанси навіть там при збірці байка з коробки. В чому була проблема? В інструкції було вказано затягування аморта менше, ніж його треба затягувати тут. В принципі, кожні оці речі, які тут підписані, в інструкції нові вже вказані більше зусилля затягування, ніж тут вказані на корпусі і в старій інструкції.
Якщо у вас є такий байк, подивіться нову інструкцію і перевірте всі моменти затягування, тому що це вирішує досить велику проблему, яка виникла в людей. Через що на вторинному ринку в Україні з'явився такий самий байк десь з Європи. Історію його, я так розумію, всі розуміють, тому що ціна його була не в 50% роздрібної, а десь в 70% роздрібної ціни менший. Тобто за копійки його продавали. І в ньому був вже цей баг. Тут, здається, в цьому місці або в цьому був розбитий палець в аморта. Тобто вже було люфт був в рамі аморта, і, відповідно, треба було це вирішувати. Цей байк пройшов, наскільки я знаю, 3 чи 4 людини перепродажу, і, ймовірно, через такий косяк, ну і ще плюс косяк дропера, про який я вже розказав, він там теж був. Вирішувати його ніхто не може, і, відповідно, люди продають, продають і продають. Якщо ви будете бачити такий байк без документів, будете знати, що, ймовірно, це саме той байк, який мав косяк з цим вухом. Ці затяжки так само впливають і тут. Якщо подивитись всередину, я не зможу на камеру цього показати, це треба очима приглядатись. В алюмінієвій версії питань не виникало, в карбоновій версії тут всередині проклеєна бронеплівка, і за рахунок того, що пера карбонові, там трошки притирається та бронеплівка. Чи критично це? Ні, воно не впливає ні на карбон, ні на якісь з'єднання, але естетика там всередині трошки страждає. Тобто, якщо розібрати цю річ, то ви побачите, що там працює підвіска. Одна з величезних проблем і не конкретно цього байку, і не Меріди, а всіх байків, які випущені там 22, 21, 22 року, це ланцюги KMC, які стоять в компліті. Після ковідних процесів, зупинок виробництва, виробники байків в комплект закуповували KMC, тому що SRAM і Shimano не встигали просто з виробництвом через ті затримки. Постачались KMC, які жахливо просто працюють. По-перше, вони з завода погано перемикались. Я думав спочатку, що це SLX перекидка має проблему, але насправді це була проблема саме в ланцюгу. На трьох велосипедах, які були в мене, ну тобто це не тільки мої, КМЦшні ланцюги порвались на 250 кілометрів. Без критичних навантажень, без перепадів температури. Один байк влітку, два байка взимку порвались, просто розлетілись в якийсь момент ланки. На 140-й версії ланцюг порвався. На не моєму каделі кантрійному ланцюг KMC теж порвався на 250-260 кілометрів пробігу. Людина не навалює, не педалить як кінь, а просто прогулянково їздила на цьому байку, ланцюг просто розвалився. Довіри до KMC після цього насправді немає. Якщо ви хочете купувати KMC, я не знаю. Ну, подивіться, чи вартує того. Мені здається, що вони досі з'являються в продажу, а особливо в нас вони йдуть ремні версії цих ланцюгів, які постачаються на заводи, вони дешевші, вони там в простішій упаковці. Це не підробка KMC, а це просто дешева версія для комплітів. Якщо ви купите цю дешеву версію для компліта на свій байк, ну, не знаю, мені коліна, зуби дорожчі, ніж купити ланцюг, який трошки, трошки дорожчий і довше буде їздити. Тому що рвались вони дуже підступно. В один момент розривається і ви провалюєтесь в нікуди. Ну і підсумовуючи все сказане, байк вдалий, максимально вдалий, незначні косяки. Найбільша проблема – це дропер, яка насправді дуже легко вирішується викиданням цієї коробочки регулювання ходу або заміною дропера, якщо вам не подобається такий дропер, продати, купити новий. Незначні приколи більше по сервісу з рульовими і з протяжкою тросів, з яким бореться механік, а не той, хто їздить. Тобто ви, якщо ви просто їздите, вас це не буде турбувати. Ну і незначна неприємність з флягою, якщо ви їздите на довгій відстані і п'єте багато. Багато хто каже, що шиманівські там втулки гівно, хтось каже, що шиманівські гальма гівно, чи трансмісія. Більшість, хто купує беушні речі, та може стверджувати так, тому що Shimano любить догляд, якщо за ним доглядати, все, проблем не буде. В принципі, в цьому байку все доглянути, і в мене жодного разу ні з чим з цим проблем не виникало. Ні з трансмісією, ні з гальмами, ні з втулками. Особисте вподобання, я більше люблю SRAM по чіткості перемикання, по геометрії і по роботі гальм ТРП або SRAM. Ну, але, чесно кажучи, тут я не захотів нічого міняти, бо настільки збитий байк, що все тримається купи. І хтось може запитати, якщо все так кльово, то чому цей байк з'являється на OLX, ну, крім того, який з Європи приїхав з косяками. Тому що зараз такий час, я вже казав на початку відео, чим я займаюсь. Треба більше дронів, більше дронів і ще раз більше дронів, їх треба збирати. Закупівля запчастин. Якийсь час я вигрібав сам, але час від часу потребую все ж таки фінансів. Вони закінчуються, тому якщо ви хочете приєднатися до нашої команди в зборі на такі корисні речі, посилання знизу, підписуйтесь, ставите дзвіночки, буде більше.